І так, я трошки сьогодні почну з клінічної фармакології для того, щоб згадати окремі моменти про метаболізм препаратів, тому що ми розуміємо, що всі ліки, які потрапляють в організм, вони піддаються метаболізму. Це, по суті, розщеплення препарату в організмі, і це процес, який займає три фази, якщо ми говоримо про метаболізм в клітині організму. І перша фаза – це модифікація, ми не будемо детально на цьому зупинятися, просто нагадаємо собі. Друга фаза – конюгація. Якраз в цій фазі конюгації е, саме залучені активні метаболіти, це конюговані е, різними видами частинки, такі як е, карбоксигрупи, гідроксигрупи, аміногрупи і тіолові групи, S H групи. І сьогодні ми більше будемо говорити про саме тіолові групи. І третя фаза – це виведення із, не з організму, а із клітини. І тому цей процес, він досить таки чітко детермінований і все-таки залежить від, скажімо так, певних генетичних варіацій організму, від певних, скажімо, супутніх станів. Але ми поговоримо про метаболізм взагалі в цілому. І ми розуміємо, що коли ліки попадають в організм, вони всмоктуються в шлунково-кишковому тракті переважно. І печінка є саме тим органом, який є тою лабораторією, біологічною лабораторією, яка переробляє, якщо так можна сказати, ліки. І таким чином, коли це і перший пасаж ліків, і другий пасаж, коли вже через кров, через інші органи повертається до печінки. Звичайно, що крім печінки, іншими органами, які, скажімо так, є місцями метаболізму препаратів, це шлунково-кишковий тракт, це легені, нирки і шкіра. Якщо ми говоримо про шкіру, ми навіть іноді можемо чути запах ліків, які виділяються через шкіру. Тому це саме той випадок, коли шкіра бере активну участь у процесі виведення. Таким чином, ми говоримо все-таки, що в залежності від того, які органи як працюють, якщо ми говоримо про печінку, то це дуже залежить від функції цього органу і, звичайно, що від ферментативної системи. Ми всі пам'ятаємо, що в кожній інструкції прописано, що препарати метаболізуються, зв'язуються чи то з цитохром П чотириста п'ятдесят, чи то з глікопротеїном, йдуть різні реакції. Але чому в одного пацієнта ліки спрацьовують, а в іншого не спрацьовують? І тут на це питання може дати відповідь те, що, ну, по-перше, це вік, різне всмоктування, різна функція нирок, печінки, це індивідуальні відмінності, як розподіляється препарат в організмі, це Харчування, зв'язок із різними продуктами. Ну, давайте згадаємо варфарин, наскільки він варіабельний, коли ми <clears throat> вживаємо їжу, особливо рослинного походження. Це кишкова флора і це гендерні відмінності. Якщо ми знову ж таки повернемося до антагоніста вітаміну К, то якщо ми будемо брати жовту расу, то дози в них майже вдвічі менші, ніж в, в нашій популяції, тому що в них інший метаболізм. Тому дуже багато залежить від індивідуальних властивостей і, відповідно, одні препарати в інших працюють, другі не працюють, а треті не на ту повну потужність, яку б нам хотілося. І все це залежить від того, що я тільки що сказав. І так, ми повертаємося до інгібіторів А П Ф і говоримо про основні їх класи, які містять різні групи. Це сульфідрин, сульфгідрильна група, S H-група, сюди відноситься каптоприл і зофіноприл. Це карбоксильна група, еналаприл, лізиноприл, раміприл, периндоприл, квінаприл, трандолоприл, спіраприл, або фосфорильну групу, фозіноприл. І карбоксильна група – це дві молекули, це каптоприл і це зофіноприл, торгова марка Зокардіс. І таким чином ці препарати відрізняються терміном дії. Каптоприл виключно використовується для купування кризів, підвищеного артеріального тиску, а зофіноприл – це препарат двадцятичотиригодинної дії, який є, має своє місце при застосуванні у хворих із артеріальною гіпертензією і у пацієнтів з інфарктом міокарду. Е, ну, тепер давайте поговоримо про формулу. І взагалі, про що нам ця формула говорить? Ну, по суті, вона ні про що не говорить. Єдине, я хочу сказати, що один із радикалів цього препарату нагадує тіатріозолін. І тут може бути багато, ну, скажімо так, думок, що, можливо, якісь певні ефекти цього препарату також є і в зофіноприлу. Ну, але давайте поговоримо про основні характеристики зофіноприлу. Ну, те, що це високоліпофільний інгібітор, тобто він гарно проникає через мембрани клітин, це добре, відноситься до проліків, активний метаболіт зофіноприлат. Абсорбція досить хороша в шлунково-кишковому тракті, дев'яносто шість відсотків, хороша біодоступність. Період напіввиведення п'ять з половиною годин, але, як я вже сказав, препарат діє двадцять чотири години, не метаболізується через цитохром П чотириста п'ятдесят і не залежить від прийому їжі. Добре зв'язується з білками крові, це, тому є період напіввиведення маленький, але потім від білків розщеплюється і він тривало циркулює в кров'яному руслі. Подвійний шлях виведення шістдесят дев'ять відсотків нирки і тридцять один відсоток печінка. Ну і форма випуску. Таблетки по сім з половиною міліграм для гострого інфаркту міокарду і таблетки по тридцять міліграм для гострого інфаркту міокарда і артеріальної гіпертензії. Ну, а тепер <clears throat> давайте поговоримо про на що цей препарат з точки зору клінічної фармакології діє. І, як бачите, Препарат використовувався при гострому інфаркті міокарду після ішемічного реперфузійного пошкодження, і ми будемо говорити, зокрема, більша частина досліджень проводилася у пацієнтів з інфарктом міокарду, в яких не проводилася реперфузія, тобто це пацієнти з спонтанною реперфузією або з пізньою госпіталізацією. І, звичайно, що це вплив на аритмії, це вплив на гіпертрофію міокарду і на міокардіальний фіброз, з цим пов'язаної аритмії, ну і, відповідно, якщо ми гарно лікуємо і інфаркт міокарду, і артеріальну гіпертензію, то ми таким чином зменшуємо частоту серцевої недостатності. І почнемо ми із дослідження SMILE стадії, в якому, до речі, і Україна приймала, і наш центр, коли я працював у відділі реанімації. І ми бачимо, що у пацієнтів застосування зофіноприлу у пацієнтів з переднім інфарктом міокарда на протязі року достовірно призводило до зменшення річної смертності <clears throat> на двадцять дев'ять відсотків. Ну, насправді це дуже хороший результат, тому що, як ми е, згадаємо останні дослідження, то е, може відрізнятися на один-два відсотки і неперевершена ефективність, а в даному випадку все-таки ми бачимо. Я хочу сказати, що, можливо, трошки недооцінений препарат, і лікарі мало приділяють уваги або, можливо, мало промотують цей препарат, але тим не менше, як на мій погляд, він має своє місце саме у пацієнтів, як, які перенесли інфаркт міокарда із артеріальною гіпертензією. Ну і <clears throat> якраз саме е, така жорстка кінцева точка демонструє, демонструє нам, як бачите, криві починають розходитися через чотирнадцять днів від початку лікування. Але, ну, важливе те, що я замітив, навіть приймаючи участь у цьому дослідженні, якось воно, знаєте, забувається, але коли я повернувся до даних цього дослідження, то ми бачимо зменшення частоти летальних випадків на протязі першої і другої доби. І взагалі, ну, це дивно, що просто якийсь препарат, інгібітор А П Ф, зофіноприл, так сильно впливає, ну, на... тому що все інше лікування було абсолютно ідентичним. І я хочу зразу сказати, що з того досвіду двадцять років реанімації, якщо основний період лікування інфаркту саме в гострий період, перші сім-десять днів, від цього залежить подальша судьба цього пацієнта, чи буде в нього дилатація порожнин, чи буде в нього серцева недостатність, інші порушення, в тому числі і фатальні для життя порушення ритму. Тому це хороший такий ефект, що, ну, дійсно в перші два дні знижується так суттєво, достовірно летальні випадки у пацієнтів, які приймають зофіноприл, порівняно в даному випадку із плацебо. Ну і шість тижнів і важка серцева недостатність. Так, всі знаємо, що інфаркт міокарда – це дуже таке складне захворювання, і основна причина в тому, що частина міокарду втрачається безповоротно, і, відповідно, функція лівого шлуночка втрачається в залежності від маси некрозу і маси міокарду, який піддався некрозу.
зменшується насосна функція серця. І в таких пацієнтів виникає серцева недостатність навіть на фоні повної терапії. Тому в даному випадку було проведено шеститижневе дослідження виникнення важкої серцевої недостатності, хронічної серцевої недостатності у пацієнтів після інфаркту міокарду. І знову ж таки, як бачите, зофеноприл призводив до зменшення частоти шеститижневої смертності та виникнення важкої хронічної серцевої недостатності. І тридцять чотири відсотки досить таки суттєве зниження. Ну, давайте будемо далі дивитися. Інфаркт міокарду без елевації сегмента ес те. Взагалі, раніше, скажімо так, вважали, що це, ну, так собі, це не інфаркт, це легше і краще і все таке інше. Насправді, як говорити з позиції сьогоднішнього дня, інфаркт міокарду без елевації сегмента ес те навіть по е, наслідкам він абсолютно рівний, а в деяких випадках і навіть е, гірший стосовно виживання порівняно з інфарктом міокарда. Можна сказати, що це як, знаєте, інфаркт міокарда незавершений і перед, непередбачувані наслідки цього захворювання. Ну і що ми бачимо у пацієнтів, у яких застосовувався зофеноприл і плацебо? Знову ж таки, ми бачимо, що краще виживали пацієнти, які приймали зофеноприл. Тому це хороший, скажімо так, ефект, і якщо говорити саме про нестабільну стенокардію чи інфаркт міокарда без елевації сегмента ес те, якщо у пацієнта немає серцевої недостатності чи артеріальної гіпертензії, то їм не призначається інгібітор А П Ф. В даному випадку, якщо ми будемо призначати, в даному випадку, як на прикладі цього дослідження зофеноприл, ми будемо мати гарні результати стосовно е, зниження частоти фатальних наслідків. І сьогодні взагалі інфаркт міокарда без елевації сегмента ес те повинен вестися агресивно з точки зору проведення інтервенційних втручань і відновлення е, коронарного кровотоку, тобто це коронарографія, стентування в інфарктзалежних коронарних судинах і потім, в залежності від ситуації, чи потрібно в інших басейнах проводити реваскуляризацію. Ну, тепер ще один із ефектів зофеноприлу – це фізіологічний ефект сірководню. І, по суті, ми будемо говорити про цитопротекцію. Чому? Тому що все те, що тут перелічено, наприклад, адгезія, активація нейтрофілів, блокада активації тромбоцитів, це реологічні властивості, це елімінація пошкодження, це антиоксидантні ефекти ловушки вільних радикалів і як кінцевий результат це кардіопротекція. І в деякій мірі ті результати, про які ми говорили в дослідженні SMILE, по суті можна говорити, що зофеноприл має кардіопротективні властивості.
І важливо, ну, це просто визначити в якихось одиницях. Ну і давайте подивимося <clears throat> про зниження серцево-судинної смертності на протязі одного року у пацієнтів з інфарктом міокарда із зниженою фракцією викиду. Це найважчі хворі, тому що в них з самого початку велике пошкодження міокарда і знижена насосна функція, це фракція викиду менше сорока відсотків, і відповідно виживають такі пацієнти набагато гірше порівняно з іншими. І в даному випадку порівнювалися два інгібітори А П Ф в комбінації з аспірином, раміприл і зокардіс. І знову ж таки ми бачимо, що пацієнти, які застосовували зокардіс з аспірином, краще виживали, і відповідно на тридцять відсотків менше було фатальних випадків. Тобто на сьогодні ми розуміємо, що досить часто застосовується раміприл, периндоприл, еналаприл зараз практично не використовується, ну але зокардіс є доказова база, тому, ну, таких пацієнтів ми можемо призначати і зокардіс, тим більше, що ми маємо такі хороші результати стосовно ефективності в порівнянні з іншими інгібіторами А П Ф. Взагалі, якщо говорити про, знаєте, так, в цілому про кардіопротективний ефект і реалізація різних механізмів, які є в препарату, це багатоступінні реакції, ланки, але ми повинні говорити про те, що якщо в паці-, якщо в препарату є якийсь ефект, ми його повинні виміряти. Якщо є, скажімо так, по гіпотензивний ефект, то це зниження артеріального тиску, якщо це бета-блокатор, то це є зниження частоти серцевих скорочень. Ну, а якщо говорити про от, інгібітор, в даному випадку про зофеноприл, яким чином ми можемо виміряти а, його ефективність? Ну і е, знову ж таки, маючи досвід роботи з хворими з інфарктом міокарда, і одна з останніх публікацій цього року, і, і ми визначали у пацієнтів масу некрозу і порівнювали із контролем, і таким чином по різниці площі під кривою ми можемо говорити, наскільки препарат зменшує потенційну масу некрозу міокарда, і це можна підтвердити за допомогою кардіо-М Р Т. І так само, можливо, і тут у хворих з інфарктом міокарда при застосуванні зофеноприлу, можливо, і треба було так, можливо, це для майбутніх досліджень, але таким чином можна підтвердити і кардіопротективні властивості по зменшенню зони некрозу міокарда. Пацієнти з цукровим діабетом. Всі ми добре знаємо, що ці пацієнти є високого ризику стосовно прогресування ішемічної хвороби серця, прогресування ниркової дисфункції, і таким чином в них завжди гірші результати, ніж в інших, в інших пацієнтів. І знову ж таки, застосування у хворих із Як бачите, тисяча шістсот пацієнтів з переднім інфарктом, гострим інфарктом міокарда, і було виділено саме пацієнти з діабетом, і в них результати були кращі стосовно смерті і важкої хроніч-, хронічної серцевої недостатності. Тобто це знову ж таки та окрема група, ну, на яку треба зважати стосовно того, що в них все-таки гірші наслідки часто порівняно з загальною популяцією, інфарктною популяцією. І зофіноприл тут також добре спрацював. Ну, звичайно, що, можливо, це вплив і на функцію нирок, це ренопротекторний ефект, ну і, можливо, це попередження серцевої недостатності, тобто це не один якийсь механізм, це реалізація різних ланок, в тому числі і антиоксидантний механізм, і це вплив на ендотеліальну дисфункцію, і вплив на реологічні властивості крові. Ішемічна хвороба серця. Так, і знову ж таки, ще одне з досліджень, яке, по суті, коли я готувався до цієї доповіді, я для себе відкрив, тому що все, ну, не можна прочитати, все вивчити, але коли готуєшся до такої доповіді, то відкриваєш щось для себе. І для мене було дивним, що от в такому дослідженні Smile Ischemia Study зофіноприл суттєво зменшував ішемічні події. І коли розклали ці на складові, тобто ми бачимо, що пацієнти, які отримали певний період зофіноприл, то в них менше було депресії ес те сегменту на Е К Г, у них менше було депресії при проведенні тесту з дозованим фізичним навантаженням і, відповідно, менше виникала стенокардія при тесту-, тесту-, тестуванні. Таким чином, ну, тут точно можна сказати, що цей препарат, ну, володіє такими властивостями, які підвищує толерантність до фізичного навантаження, який зменшує е, ішемічні прояви у таких пацієнтів. Ну і такі пацієнти, якщо говорити про втручання, про аортокоронарне шунтування, про інтервенційні методи втручань, балонну ангіопластику чи стентування, то у них і менше було таких процедур. Тобто, знову ж таки, це реалізація тих, можливо, плейотропних механізмів, про які ми говоримо, тому що раніше препарат зофіноприл позиціонувався як виключно препарат для зниження артеріального тиску. Але насправді я вважаю, що багато інших властивостей, в результаті проявів яких і реалізується цей антиішемічний ефект. Ну, тепер давайте повернемося до артеріальної гіпертензії, тому що, ну, як я вже сказав, що препарат з самого початку позиціонувався для артеріальної гіпертензії. Яка ситуація в Україні, ви добре знаєте, і у нас останнє дослідження, яке в Україні проводилося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, показує відсоток, да, контролю артеріального тиску в тих межах, які є доцільними. Ну, що тут сказати? Можливо, в загальній популяції відсоток навіть і нижчий, і що з цим робити? Ну, такі країни, наприклад, як і Великобританія, знаєте, коли страхова медицина працює, то окремих пацієнтів, яких не досягали цільового рівня. У них навіть метаболіти препаратів в сечі визначали для того, щоб сказати, чи пацієнт приймає, чи не приймає. Якщо він не приймає, то з нього просто знімуть страховку і таким чином. Ну, але до цього нам ще дуже далеко, давайте будемо говорити. У нас є всі інструменти, у нас є препарати, у нас є рекомендації, але в нас нема кінцевого результату по досягненню цільового результату. Я думаю, що тут є і поле діяльності для лікаря, є для пацієнта, і ми разом тільки повинні працювати для того, щоб все-таки досягти того результату і попередити такі ускладнення артеріальної гіпертензії, як інсульти, інфаркти і інші. Ну, стосовно медикаментозної терапії і рекомендації останнього перегляду Європейського товариства дві тисячі дев'ятнадцятого року, всі кажуть, що артеріальну гіпертензію починають лікувати із інгібіторів А П Ф і з комбінацією з іншими препаратами. Ну, е, давайте знову ж таки повернемося до досліджень, і, е, які були проведені досить таки вже давно, але тим не менше, а чому е, цей препарат, ну, має певні особливості, відмінності від інших препаратів, наприклад, як порівняли з еналаприлом, лізиноприлом, стосовно гальмування утворення ліко, лі, лікоперекисних сполук, тобто це, по суті, антирадикальні властивості. І бачимо, що, ну, порівняно із іншими препаратами, все-таки зофеноприл має ці властивості. Так само, як і потік залежна вазодилатація. Ну, ми можемо робити плечову артерію і дивитися приріст дилатації у таких пацієнтів. Таким чином досліджувати, чи є в нього властивості. Ну, в першу чергу це активація еносинтази і вивільнення, і, відповідно, вазодилататорний ефект. Друге – це оксидативний стрес. І, звичайно, що це е, сполуки кисню, які негативно впливають на клітини, на ту ж дисфункцію міокарда, на скоротливу здатність. І от коли порівнювали пацієнти з гіпертензією, без гіпертензії, які приймали е, дванадцять тижнів зофеноприлу, порівнювалися з звичайною популяцією, то ми бачимо, що у пацієнтів, які приймали зофеноприл, то все-таки знижувався оксидативний стрес, який можна було чітко виразити. Тобто ми підтверджуємо, що таким чином так, є антирадикальні, антиоксидантні властивості у даного препарату. Тепер давайте поговоримо про те, що ми всі розуміємо про тканинну і про гуморальну РАС. І якщо говоримо про інгібітори А П Ф, бачите, тут наведені різні препарати, їх афінність до тканин, і якщо говорити про зофеноприл, то в нього дуже висока афінність до тканин, до серця, до аорти. І, звичайно, що це реалізація певних механізмів. Якщо ми говоримо про серце, то це вплив на гіпертрофію, тобто зменшення товщини стінок. Якщо ми говоримо про нирки, це зменшення пошкодження одиниць Клубочків, і, звичайно, ми можемо говорити навіть і про судини, і це е, вплив на товщину комплексу інтима медіа. Ну і в даному випадку ми говоримо про те, що якщо ми застосовуємо препарат, хорошо контролюється артеріальний тиск, і якщо задати таке запитання, а чи може бути гіпертрофія, наприклад, зворотньою? Так, може, коли хороший контроль, коли... Але терміни, коли це треба контролювати, якщо ми говоримо про гіпертрофію міокарда лівого шлуночка, це не раніше, ніж шість місяців. Раніше ми просто не зможемо побачити, це дуже інертні процеси. І якщо ми говоримо про товщину інтима медіа, то це дванадцять місяців, тобто це той період, коли ми можемо повторити обстеження і побачити якусь різницю. Ну, давайте будемо далі говорити про зофіноприл після перенесеного інфаркту міокарда і порівняння його із іншими інгібіторами і з плацебо. Чому ми про це говоримо? Тому що всі пацієнти, які перенесли інфаркт міокарда, особливо ті, які мають передню локалізацію інфаркту міокарда, або в яких знижена фракція викиду, або в яких є дилатація порожнин серця і прояви серцевої недостатності, в обов'язковому порядку вони повинні отримувати інгібітори А П Ф. І, звичайно, від цього залежить, чи будуть у цього пацієнта дестабілізація по поводу декомпенсації серцевої недостатності, ну і, відповідно, виживання. І, як бачимо, зофіноприл у таких хворих порівняно із навіть з іншими інгібіторами А П Ф, тим більше порівняно із плацебо, призводив до зменшення кумулятивної виживаності, тобто вони краще виживали порівняно з іншими групи, групами пацієнтів. Ну, перенесений інфаркт міокарду і метаболічний синдром. Ми всі добре пам'ятаємо, що метаболічний синдром включає і надмірна маса тіла, і дисліпідемія, артеріальна гіпертензія, порушення толерантності до вуглеводів – це все фактори ризику. І на всі фактори ризику треба впливати. Ну, а тим більше, якщо вже є перенесений інфаркт міокарду, то це в комбінації пацієнти дуже високого ризику. Ну і коли проаналізували пацієнтів, які були з метаболічним синдромом і не були з метаболічним синдромом, і в яких застосовували зофіноприл і порівнювали з іншими інгібіторами А П Ф, то ми бачимо, що е, саме в групі е, зофіноприлу пацієнти краще виживали. Таким чином, знову ж таки, це реалізація такого комплексного впливу на е, ті фактори ризику, які є у пацієнтів із інфарктом міокарда, і з метаболічним синдромом. Ну, давайте поговоримо і про інше. Ми не тільки повинні говорити про медикаментозне лікування, тому що ми повинні про все говорити, в тому числі і про те, як ми можемо модифікувати спосіб життя. І це, ну, абсолютно е, можна зробити. Важливо це робити і не лінуватися. І дивіться, обмеження споживання солі, Це зниження на п'ять міліметрів ртутного стовпчика, збільшення в раціоні кількості овочів і фруктів.
Сейчас я
Да, ми пам'ятаємо, скільки одиниць треба їсти в день. Це зниження може бути сім міліметрів ртутного стовпчика. Це зменшення споживання чаю, кави, соку там і так далі. Це зниження рівня стресу. Ну, звичайно, сьогодні це дуже важко уникнути, але тим не менше, ну, деякі окремі пацієнти, і особливо це сьогодні актуально, це робота з психотерапевтом. Взагалі ми проводили серед е, певної категорії хворих, е, чи є в них стрес, е, наскільки він виражений і чи потрібна їм допомога, то, знаєте, переважна частина сказала, що у нас є проблеми, але ми звертаємося до своїх рідних, до близьких і не звертаються до психотерапевта. Але насправді часто самому справитися із такими станами дуже важко. Активне фізичне навантаження, як мінімум тридцять хвилин в день, декілька разів на тиждень, це також знижує артеріальний тиск. Зменшення маси тіла, бачите, один кілограм, це е, на два міліметри ртутного стовпчика. Відмова від алкоголю чи зменшення вживання алкоголю, відмова від паління, ну тут взагалі, як кажуть, немає е, ніяких. Е. І коли прокалькулювати, слухайте, так дивіться, якщо ми це будемо все робити, ми можемо знизити на двадцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. Так це ж добре. Ну, а якщо ми і лікуємо, і ще й дотримуємося модифікації способу життя, то тоді і буде хороший результат. Ну і взагалі, знаєте, ми почали з того, скільки в Україні пацієнтів з артеріальною гіпертензією і скільки досягають цільового рівня. Але, як бачите, навіть зниження на два міліметри ртутного стовпчика призводить до зниження на десять відсотків серцево-судинних подій. І це, в принципі, хороший результат. Ну, але знову ж таки, ми наголошуємо на тому, що все-таки треба досягати цільового рівня у всіх пацієнтів, особливо у пацієнтів із факторами ризику. Ну і давайте просто зупинимося на ключових моментах сьогодні, які стосуються лікування артеріальної гіпертензії, які нам говорять рекомендації. Це застосування двохкомпонентної гіпотензивної терапії з самого початку. І тут треба розуміти, що в менших дозах це менше побічне явище реакції, це кращий ефект двох механізмів і, відповідно, комбінована терапія – це висока ефективність і низька частота побічних явищ і побічних реакцій. Комбінована терапія – це висока прихильність до лікування та нижча ціна, чим ну, окремі препарати. Все це ми добре знаємо. Ну і відповідно, знаєте, якщо пацієнт приймає якісь ліки і він на протязі декількох днів не відчуває е, ефекту, він їх перестане приймати. Він буде шукати якісь інші, він може сусіда прислухається. Тому треба призначати і препарати із різним терміном дії, з різними механізмами, один з яких спрацює точно, і далі ми підкоригуємо дозу і таким чином будемо доводити до цільового рівня. Ну і використання для лікування артеріальної гіпертензії препаратів з додатковими з плейотропними ефектами, як, наприклад, сьогодні я говорив про інгібітори А П Ф, що містять S H-групу. Ну, взагалі, знову ж таки, ми говоримо про основні ефекти, про плейотропні ефекти, який краще спрацює, неважливо. Важливо, що пацієнта треба орієнтувати, що артеріальна гіпертензія лікується все життя, що він повинен контролювати артеріальний тиск, вести щоденники і що він повинен дотримуватися певних рекомендацій, про які ми вже сказали, модифікація способу життя. Звичайно, що доказова база. І сьогодні я привів ту доказову базу, яка міститься у інгібітора А П Ф зофіноприлу, яка стосується і інфаркту міокарда, і для артеріальної гіпертензії, і для супутніх станів. Це цукровий діабет, метаболічний синдром, це пошкодження органів мішені. І, звичайно, що це пацієнти самого високого ризику кардіоваскулярних ускладнень, інсультів, інфарктів. І вони якраз повинні контролювати артеріальний тиск дуже жорстко і таким чином зменшити частоту цих ускладнень. Я вам дякую за увагу і бажаю мирного неба над головою, як на цій картині.